Привіт, рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні ми вже знаходимося у Євросеконд-хенді, це другий день завозу і 380 гривень за кілограм. Показую такі класні туфельки від бренду «Стратегія». Це італійський бренд взуття, відомий сучасним дизайном, надзвичайно якісними матеріалами, стиль у них мінімалізм плюс модні акценти. В них зручна колодка взуття і підходять для щоденного носіння. Цінуються за баланс якості, дизайну і комфорту, і це middle market сегмент. Нове їх взуття зазвичай коштує в діапазоні від 200 до 350 євро. Ось знайшла їх сайт. Ось, і це красиві такі класичні, лаконічні, елегантні туфельки з натуральної шкіри. Тут класичний загострений носочок, витончений такий стійкий каблук, є ремінець, щоб ще утримувати краще ніжку всередині. До речі, ця деталь мені дуже подобається. Не люблю, коли ніжка вислизає під час ходьби. Стан тут непоганий, я один з них відмила, думаю, що є сліди носіння, але без критичних дефектів. Ось я їх приміряю, і вони мені, на жаль, малі, хоча колодка дуже зручна, тут м'яка шкіра. Ну, загалом це якісне, добротне італійське взуття, яке, я думаю, прослужить ще довго. Класна модель, саме такі шукаю, але, на жаль, малі. Ось можете ознайомитися з їх сайтом, з асортиментом і цінами. Ну, думаю, підійде як для повсякдення, так і для особливих випадків, в офіс. Ну, загалом крізь можна носити такі елегантні, красиві туфельки. Дуже мені сподобалась форма ось цієї сумочки, саме таку шукаю зі шкіри, але ця, на жаль, була замінника. Це така структурована сумка, чи то тоут, чи то шопер, добре тримає форму, досить велика, доволі зручні ручки можна носити на плече. Тут одне основне відділення закривається на магнітну кнопку і чорний універсальний колір. Загалом це класичний місткий такий аксесуар, досить функціональний, універсальний, з мінімалістичним дизайном. Ідеальна буде для повсякденного використання з будь-яким одягом. Ну, як на мене, елегантна така річ. До речі, підійшла б ідеально до попередніх туфельок. Бренду тут не було, стан непоганий, але штучна, на жаль. Це дуже приємна знахідка, була надзвичайно на дотик. Це шарфик, який я забрала, він ніжного такого рожевого світлого кольору в клітинку, середнього розміру і надзвичайно м'який, такий тендітний, такий теплий. Ну, це не передати словами, це треба відчувати. Тут 100% вовна. Бренд тут Единбург, це преміальний бренд шотландський, спеціалізується на виробництві високоякісних виробів 100% кашеміру та овечої вовни і відомі унікальними дизайнами. Їх продукція була представлена у провідних журналах, таких як Vogue, Go і Tatler, і ціни зазвичай на нові від 3 до 11 тисяч гривень. І як бачите, шарфик в такому повсякденно затишному стилі, ідеальний для холодів, дуже комфортний, і цей ніжний світлий колір додає ніби м'якості і добре освіжає обличчя. Цим теж він мені неймовірно сподобався і знайшла схожий в них на сайті, тільки він 100% кашеміру і коштує без знижки майже 9 тисяч гривень, а зі знижкою 4,5.
Мені обійшовся за 45. Чудова знахідка, звертайте увагу на цей бренд. Знов повелась на яскравий колір, це невеличка така хустина, бірок не було ніяких, але мені схоже, що це шовк. Тканинка струмлива, така тонка, повітряна, і примірявши, зрозуміла, що розмір якийсь трішки не той, що б я хотіла, тому покрутивши, залишила. І ще виникла асоціація з піонерським галстуком. Не розумію, чому я так часто стала звертати увагу на яскраві кольори, раніше такого не було. До речі, напишіть мені в коментарях, чи хочеться вам яскравих кольорів в одязі. І зразу, щоб ви відчули різницю, показую такий чорний боді корсетний з чашками на бретелях, ось така прикраса є капелька посередині. Він новий, тут така ніби ще вишивка срібляста спереду на ліфі по фігурі, як декор. Ну, додає якоїсь такої витонченості, шарму, сексуальності, виконаний з щільної сітки і мережева з ефектом утяжки, добре тягнеться, є силіконові стрічки з внутрішньої сторони для кращого щеплення з фігурою. Загалом сексуальна білизна для корекції фігури. І це бренд Ann Summers, британський middle market бренд, і вони акцентуються на більш еротичному такому стилю, ніж загалом білизна. Це така досить акцентна, красива, елегантна річ від британського бренду Ba, який зараз вже не існує. Це топ з короткими рукавчиками-крильцями, тут V-подібне таке декольте, гарно підкреслена лінія грудей, силуетна талія, має чорно-сріблясте таке блискуче забарвлення у квітковий візерунок, ніби мереживо. Ну, досить стильний такий елемент гардеробу, який підійде як для вечірнього виходу, так і святкових заходів, вечірки. Виготовлено в Британії, і ось склад. А це зовсім інший вже стиль, такий романтичний. Блузочкою яскраво квітково-рослинний принт з елементами пейслі, має вільний крій, позаду є защіпи. Ну, тут класичний комір, застібається на гудзички, є довгі вільні рукава на манжетах. Ну, досить яскрава на вигляд, тут насичені кольори, ну, створює такий легкий образ на повсякдення, в складі 100% котон, як бачите. Тканинка була дуже приємна, така на дотик, і загалом блуза була дуже так якісно і добротно виконана. Але коли я одягла її, ось як бачите, вона мені створила такий якийсь простецький вигляд, тому я не купувала її, залишила в магазині. Далі ось така знахідка, це тематичний світшот. В складі тут 80% котону, 20% поліестеру, виготовлено в Великій Британії. І це такий утеплений світшот на флісі, це офіційно ліцензований товар, пов'язаний з серіалом «Надприроднє». Такий класний серіал, ми його вже полюбляємо усією родиною, не раз передивлялися.
Ось, ну, скинула відео сину цього світшоту, син сказав, точно забирай. Він був в новому стані, він безшовний, такий об'ємний, з еластичними такими рубчастим кантом на горловині і манжетах і поясі. А попереду, як бачите, зображення серіалу «Силуети людей у лісі». Ну, класна така річ в стилі casual, такий розслаблений на вигляд, наче затишний, теплий, дає свободу рухів, забезпечує комфорт. Ну, в общем, класний, новий, навіть мені, в принципі, би підійшов. Я його, до речі, приміряла. Ось, ну, під широкі темні джинси було б саме то. В общем, універсальний елемент гардеробу для повсякденного носіння. Забрала його за 101 гривню і дуже тому рада. Ось цю знахідку я також забрала. Це, значить, блуза від Iconico, бренд європейський, середнього цінового сегменту. Він або італійський, або турецький, точної інформації не знайшла. І орієнтовно нові блузи в них коштують в діапазоні 80-150 євро. Ось є металічна така пластина з тисненням лого бренду. Це така чорного кольору блуза з коротким рукавом, досить вільний прямий крій в неї, є акцентний високий комір стійка, такий еластичний, застібається на блискавку позаду з мікрорюшею по краю. Тут легка тканинка, ледь помітна така фактура. Дуже гарно спадає м'якими хвилями, це добре видно в примірці, ось як бачите. В складі тут 100% віскоза. Ну, тут занижена ще така невідрізна така лінія плеча, і такий фасон додає образ елегантності та універсальності, підійде як для офісу, так і для святкового стилю або повсякдення. Ну, мені сподобалось, як вона на мене сіла, загалом і фасон, і тканина, і все зійшлося. Забрала її за 34 гривні в той день. Це футболка від 9 Avenue, це британський мас-маркет бренд. Це така жіноча футболочка темно-синього кольору, і по усій поверхні є фактурний такий зміїний візерунок, без яскравих контрастів, на вигляд стримано, акуратно та стильно. Тут прямий крій, округла горловина, яка оздоблена срібною з чорним окантовкою, ну, ніби освіжає образ, досить комфортна, повсякденна. Мені, на жаль, замаленька була, але ідеальна для щоденного носіння. Бірка була зрізана, думаю, 100% бавовна. А це такий надзвичайно красивий теплий светрик стриманого дизайну, але яскравого кольору. Светр, як на мене, виглядає дорого, ідеально підійде для повсякденного міського гардеробу. На жаль, був, бачите, пошкоджений, є дірка. В принципі, для роботи теж підійде. Тут В-подібний виріз декольте, оверсайз крій, занижена лінія плеча, об'ємні рукава з манжетом. Текстура тут надзвичайно пухнаста, м'яка на дотик. Бірка була зрізана, ймовірно, в складі є вовна і альпака. І це німецький бренд жіночого одягу middle market сегменту, фокусується на якісних тканинах, стриманому елегантному дизайні.
А цей светрик привернув мою увагу з цим насиченим, красивим таким блакитним кольором і пухнастою ворсистою текстурою. Така собі травичка. Светрик вільний, об'ємний, такий ніби оверсайз, і рукава дуже об'ємні. Ну, це бренд Nice and Chic, цей бренд належить італійській компанії, це мас-маркет сегмент, пропонують модний повсякденний одяг. В примірці я зрозуміла, що він дуже теплий, і ця ворсистість, думаю, створює такий затишний образ. Бірки зі складом не було, але, думаю, тут суміш 100% натуральних матеріалів зі штучним. Через занадто довгі рукава не брала його. Наступну знахідку я не могла залишити в магазині, забрала за 84 гривні. Це така водолазочка від J. Crew, це британський преміум бренд. Тут дуже неймовірно красивий такий яскравий рожевий колір і дуже такий м'який, тендітний, приємний на дотик ось цей трикотаж. Збоку можете ознайомитися з трикотажними виробами в них на сайті і цінами, і ось їх логотип перехрещених два весла. В складі тут 30% кашеміру, 70% вовни мериноса, ось чому і приємний на дотик цей трикотаж, ідеальний стан і, в принципі, таким чином сів на мене. Знайшла в них на сайті схожий, там він коштує $125 перерахунку з фунтів. Ну, буде мені як базова річ така в офіс і на повсякдення. Дуже така затишна, тепла, м'яка, дуже класна. Сподобався мені такий светрик від Ted Baker. Тут 100% вовна мериноса в складі. Сподобався якраз ось цим кольором, такий ніби бургунді. Дуже приємна була на дотик тканинка, м'яка, тепла, хоч тонка, така тендітна. Тут V-подібний виріз горловинки, є невелика кишеня на грудях. Це повсякденний такий стиль, універсальний, добре поєднається з різним вбранням, як для ділового, так і для повсякденного образу. На офіційному сайті такі светри будуть коштувати від 170 до 280 доларів. І колекції Ted Baker відомі вишуканістю, оригінальними деталями, незвичайними принтами та сміливими кольорами. І дещо з переліченого точно присутнє у цьому светрі. Ну, я не обрала його, тому що були мені задовгі ось ці рукавчики. Залишила в магазині. Ще один пуловер був в непоганому стані, тільки з дефектом і, навпаки, стриманого сірого кольору меланж від Howick. Це британський бренд повсякденного одягу. Позиціонується як бренд з класичним британським стилем та акцентом на якість і довговічність. Створюють продумані, зручні в носінні речі, які легко поєднаються з іншим одягом. І це мас-маркет бренд. І цей светрик, як бачите, має класичний позачасовий дизайн, є універсальним елементом гардеробу для повсякденного носіння або для більш офіційного вигляду з якісного преміального матеріалу. Цей стиль підкреслює витонченість та забезпечує елегантний професійний вигляд без зайвих зусиль. В складі 100% вовни ягнят. Але, на жаль, там була дірочка і тому не розглядала до покупочки.
Ще один трикотажний виріб в непоганому стані, але великого розміру від Автограф. Це преміальна лінійка великої британської компанії Marks & Spencer. І колекція Автограф зазвичай пропонують більш преміальний та вишуканий одяг з більш якісніших матеріалів у порівнянні з основними лінійками, і це middle market сегмент. На офіційному сайті такі светри будуть коштувати близько 2200 гривень. І це чоловічий светр темно-синього кольору, необтислий крій має, що забезпечує комфорт і свободу рухів, має високий комір і коротку напівблискавку спереду, виготовлений з надтонкої вовни мериноса з помітною текстурою в'язки. І загалом светр класичний з вишуканого матеріалу, стриманого сучасного дизайну. Це стиль ідеально підійде для створення елегантного чоловічого образу на осінньо-зимовий сезон. Ось таке пальто мені зустрілося від бренду Cortefiel. Це іспанський бренд одягу, спеціалізується на класичному, сучасному та стильному одязі. І це чоловіче пальто насиченого такого гарного коричневого кольору. Однобортний класичний такий крій з відкладеним коміром, воно пряме, середньої довжини, є дві врізні кишені з боків, позаду є шліце і пальто з чистої натуральної вовни з гладкою текстурою. І коричневе пальто вважається елегантною альтернативою чорному і може бути основою як для ділових, так і для повсякденних образів. Пальто вже було в такому поганенькому стані з помітними слідами носіння. І дизайн бренду описується як елегантний, сучасний, достатньо гнучкий, щоб не відставати від мінливих тенденцій моди, має широку мережу магазинів по всьому світу і позиціонується як middle market сегмент. Ціни на сайті на пальта в діапазоні 30-190 євро зі знижкою. Знайшла таку курточку в чоловічому відділі від Tom Tailor. Це відома німецька компанія, яка спеціалізується на одязі та аксесуарах в невимушеному повсякденному стилі, поєднуючи комфорт, якість та сучасні тренди, і належить до середнього цінового сегменту. Ну, це, як бачите, чорна така шкіряна куртка прямого крою з коміром стійкою, застібається на металеву брендовану блискавку спереду, має дві врізні кишені на блискавці внизу з боків. До речі, всі шилдики ось цих блискавок, і центральна, і кишені, вони мають таке тиснення бренду, як бачите, ось брендовані вони. Загалом куртка має класичний, мінімалістичний, такий навіть витончений універсальний вигляд, і такий фасон вважається одночасно повсякденним та напівділовим, що робить його дуже, в принципі, популярним. Є ось такі внутрішні кишеньки, підкладка була в дуже хорошому стані, і знайшла бірочку, яка підтверджує мої слова, що це дійсно справжня натуральна шкіра. Але не розглядала до покупки, бо, повернувши, позаду знайшла такі сліди використання, такі потертості. Ну, в принципі, вони не критичні, але, думаю, легко можна привести до ладу. І ціну на схожі куртки я не могла знайти, вони продають зараз тільки штучну шкіру, але це приблизно десь буде від 6 тисяч гривень.
Там же в чоловічому відділі зустрілась мені ось така дублянка, вона натуральна і ззовні, і всередині. Тут такий карамельний ніби колір зверху на замші, а овчинка всередині такого насиченого також темно-бежевого кольору, вона була дуже важка. Тут середня довжина, присутній великий відкладений комір, вона така силуетна, по фігурі і від талії розширюється донизу. В принципі, класичний крій з вираженими декоративними швами на спині. Ось є бірочка, яка підтверджує, що вона дійсно натуральна, і виготовлена вона була в Туреччині. Бренду не було вказано, це якийсь мас-маркет, мабуть, риночний. Загалом тепла, дуже, в принципі, функціональна і, мабуть, незручна, бо заважка, тому не купувала. І виглядає такою ношеною зі слідами природнього зносу, що надає їй вінтажного вигляду. Знайшла ще одне ось таке цікаве пальто, яке ось виготовлено в Англії, як бачите. Це таке чоловіче однобортне пальто темно-сірого такого меланжевого кольору, має класичний дизайн з відкладеним коміром, застібається на гудзики, воно довге, є дві кишені з клапанами і позаду є шліца з розрізом. Пальто виготовлено з щільного матеріалу, і це такий класичний предмет верхнього одягу для прохолоди. Всередині я знайшла етикетку з логотипом, який використовувався <laughs> колишньою державною залізничною системою Великої Британії. Воно з, як бачите, вовни, кашеміру, поліестеру. І, значить, все вказує на те, що цей предмет одягу є частиною корпоративної уніформи, пов'язаної з залізничною діяльністю. Як вам така знахідка? Ще ось така була знахідка. Я думаю, що це частина уніформи уже пілота. Це, значить, форманий такий чоловічий піджак чорного кольору, однобортний, з лацканами, з двома золотавими ось такими гудзичками. На правому боці грудей є така ніби вишита емблема, і на рукавах біля манжету розташовані жовті смуги. Можливо, вказують на звання, посаду, а можливо, просто як декор. Піджак має дві кишені з клапанами внизу, одну нагрудну, і всередині ось така от підкладинка у візерунок, і є логотип бренду, вказаний CityJet, це назва ірландської регіональної авіакомпанії. І він новий, є ось така магазинна бірка ніби. І чомусь він опинився у нас в секонді, нікому не потрібен. Хоча він новий, дійсно, в складі вовна і штучні волокна. Ну, знову ж таки, цікава знахідка, як вважаєте. Далі звернула свою увагу на колір і текстуру тканини. Це такі широкі брюки від Damart. Це французька торгова марка, яка спеціалізується на жіночому одязі. Бренд пропонує стильний та зручний одяг, і це мас-маркет бренд. Тут красивий, дійсно насичений такий блакитний колір, талія на кулісті, яка затягується, є бічні кишені. Тут цікава жата текстура тканини. В складі тут 57 віскози, решта поліестер, і мені вони були завеликі.
Ще одні штанішки привернули увагу, тільки вже у такий активний принт. Це штани від Topshop, це відомий британський бренд. Зараз вони функціонують переважно як інтернет-магазин, який спеціалізується на молодіжній моді. І це мас-маркет бренд. Це широкі такі штани з принтом хусткою, фасону палаццо, мають абстрактний та квітковий такий принт в стилі хустки з домінуючим червоним, синім, чорним та кремовим кольорами. Мають високу посадку і збоку застібаються на блискавку. Ймовірно, виготовлені з поліестеру або віскози, бірки я не знайшла. І вони такі ніби глянцеві, такі атласні на вигляд, вони такі досить шовковисті на дотик і були в новому стані, але знову ж великий розмір. І наостанок покажу такий дитячий рятувальний жилет синього кольору з помаранчевою окантовкою. Розроблений для навчання дітей плаванню безпечним способом, дозволяє їм вчитися і гребти, і триматися на воді самостійно. Ну, всередині жилету є спеціальні вставки з матеріалу типу пенопласт для підвищення плавучості. І жилет має яскравий такий дитячий дизайн з зображенням мультяшної рибки, акули позаду і спереду, що робить, в принципі, його помітним на воді. Розрахований, в принципі, для дітей 1-6 років. Такі речі я знайшла в цей раз. Купила тематичний світшот з зображенням серіалу «Надприродня», клітчатий шарф з вовни від Единбург, рожеву водолазку від J. Crew і чорний топ з еластичним коміром стійкою з рюшею. Всі вони в дуже хорошому стані, з хороших тканин, цікаві, красиві кольором і фасоном. На жаль, туфельки італійські були не по розміру і сумка не шкіряна. Ось така вийшла забава, мій релакс, моя медитація. Не судіть суворо, кожен справляється по-своєму. Я так. Пишіть, як релаксуєте ви, що допомагає триматися вам в ці важкі часи. Дякую, що дивилися це відео. Пишіть, чи сподобались мої знахідки, підписуйтесь на канал, щоб не загубити і слідкувати за виходом наступних відео. Бережіть себе і до наступної зустрічі у нових відео.